І так, день вам добрий. Сьогодні у нас або загалом четвертий епізод по Hearthstone, або перший епізод по просто звичайним іграм, там, де я просто, по суті, буду виконувати оці от завдання, які дають золото, і грати якимись своїми простими колодами, які я там зібрав. На жаль, дуже цікавого у мене мало. І тому через те, що, так би мовити, карт не дуже багато у мене відкрито, не дуже багато я зможу вам показати. І максимум буде по 3 грі в таких відео, тобто, щоб відео не затягувалось більше, ніж на півгодини. Так, ну, в нашому меню сьогодні 2 перемоги мисливцем або магом, 5 перемог друїдом або мисливцем і 5 перемог розбійником або воїном. В даному випадку я ці завдання всі три залишу, а гратимемо ми сьогодні моєю колодою мисливця. Вона не дуже така вже й офігенна, якщо так сказати можна. По суті, я запихнув свою колоду, яку назвав в честь свого друга, по суті, справи, через те, що він тренувався у мене грати саме цією колодою. Запихнув такі найбільшу частину карт з мисливця, які у мене є, і карт звірей. Як бачите, тут є одне виключення, у мене є аж золотий король Краш, якого я, чесно кажучи, думаю розібрати, щоб зібрати краще дві якісь рарки. Можливо, знову перезібрати короля Краша, але звичайного, і зібрати ще там, наприклад, Рагнароса, вогняного лорда. Так, і також тут, окрім звіринця із мисливця, секрети, до речі кажучи, я поки що не використовую через те, що їх у мене мало для цього хлопця. Я також використовую звичайних звірей, які доступні, по суті, просто так. Типу вожака лютих волков там і тому подібної фігні. По суті, не так багато я і використовую цих карт. От все, по суті, справи, що використовується. Єдине, що можна було б тут змінити, це додати кислотну слізь про всяк випадок, якщо буду битись проти воїна, шамана або утера. Це у нас паладін проти паладіна. Ну що ж, чітко вдаватись в подробиці, що і як працює, яка карта в цій колоді, я не буду, щоб не витрачати час. Замість цього ми просто одразу стрибнемо і, напевно, в рейтингових іграх пограємо.
Чесно скажу, сумніваюся, що дуже вдалі результати тут у мене будуть, на відміну навіть від арени, яка не дуже вдало у мене останнім часом була проходила. Але попросту розпочнемо тут і закінчимо тут. Пізніше, може, я на звичайні ігри перемкнусь, в залежності від того, наскільки все погано буде в рейтингових іграх. Проблема тут також, що в звичайних іграх можна дуже сильно нарватися не на того опонента, що треба. І гра зараз підвисла. І розвисла. Сподіваюсь, тут ніяких розломів відео у мене не будуть, бо доведеться вигадувати, як правильно мені його все робити. Ну що ж,
Да начнется охота.
рука, в принципі, нормальна. Перший хід нічого, другий хід питомець, а далі вже як піде. По суті, можна все так і залишити. Ну що ж, погнали. Будемо чекати щось типу носорога, щоб одразу з п'ятого ходу можна було змушувати ці істоти атакувати. Ага, гонча із недр. Ну, хай буде так. У нас є, в принципі, щось товсте, що потім можна буде викинути. Так, чувак 2-2 з провокації. А ось і наш носоріг. Давайте поки що питомця не будемо викидувати, бо якщо випаде кабан, він попросту помре проти цього чувака 2-2. Викинемо замість цього річної кроколіск і будемо сподіватися, що наша опонентша Світас використає свою обілку заради кінжалу і свого чувака. Ага, от так от навіть. І ти свого блокера туди. Ні, блокера ти змусиш мене все одно атакувати. Так, у нас три мани. Я почекаю вже носорога. Викину зараз блокера і піду уб'юсь. От так от. Наступним ходом ми викидаємо носорога, і у нас є 5 пошкоджень, щоб вбити опонента. Так. Варто подумати, як я хочу це зробити. Якщо я викину носорога, я з ним, напевно, одразу атакуватиму, він залишиться в живих, але у нього буде 2 здоров'я. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Чорт. Забув про це. Ладно. Якийсь я неуважний. Треба було мітку охотника викинути, я про неї якось забув. 3 одиниці пошкоджень мені.
Этому
Агент, щоб вбити мого носорога. І ведмедя вбили.
Давайте подивимось. Так. Ну, давайте спробуємо питомця. Кабан, який одразу помреш 3-3. Це, напевно, по-дурному з моєї сторони було, що я вдарив опонента кабаном. Оскільки кабана зараз вб'ють, можливо, за допомогою комбінації навіть, але все одно якісь... А може навіть кабана і не вб'ють. Ні, вбили. Так, у нас є страшний 4-6-5 на поле битви. Дуже страшний, якого ми дуже легко вб'ємо. Просто давши плюс 2-2 нашому алігатору на двох ногах. І стрільнемо по нашому опоненту. Якось, думаю, помітно, що зараз граю я якось більш неуважно, більш розслаблено в порівнянні з ареною. 4 карти. Ти всю руку на це викинула. Добре. Так. 7 мани. Зараз мені не хочеться викидувати гончу недр через те, що є карта предательства, яке наносить пошкодження рівній сили цільової істоти двом істотам по бокам від неї. Викинемо, напевно, лісного волка про всяк випадок і провокацію. Ведмедя з провокацією. Атакуємо один раз, ще раз і почекаємо наступного ходу. Предательство зараз дуже багато нічого не зробить, помре у мене тільки одна істота, якщо тільки його двічі не кинуть.
Я готов выступать!
Істота з провокацією. Як цікаво. Що ще?
Этому парню.
Вбили мого песика бідного. Ну, добре. Так, агент зараз помре. Чувак, який захищає нашого опонента, також помре. Так, ну що ж, як це я хочу зробити? По суті, ставимо нашу гончу недр страшну справу від ведмедя. Треба буде аж два пошкодження, щоб її прикінчити. Так, блокера, напевно, залишимо. Псаря вже пожертвуємо. І будемо дивитися, що далі опонент буде робити.
Так, уничтожает выбранное существо. Шкода. Що ще? Чесно кажучи, я, здається, максимум до 12 рангу добирався в цій грі, коли грав, але добирався я тільки ще в часи закритого бета-тестування, коли не так багато народу грає. Ти диви, як вдало. Погнали в атаку. Так, наступним ходом ми опонента можемо вбити, якщо зараз нічого він не зробить. Ну, ще може один раз вбити мені істоту. Ну, будь ласка, вибрана істота померла. Возвращає существо в руку противника. Ну, дякую, я в принципі не проти такого. І мене на одне пошкодження. Що далі у нас? Залп діє тільки якщо як мінімум дві істоти буде у опонента. Так, викинемо ведмедя та гончу недр. Хай наш опонент понервує. Попри ту дурість, з якою я розпочинав грати, щось я дивлюсь, що опонент у нас не дуже такий і в формі. Або не дуже добрі карти поприходили йому. <clears throat> Такс. Предательство. А, шкода ведмедя. Що далі?
Я предпочитаю действовать в одиночку.
Ага. Похититель. Ну, хай буде так. Тепер, якщо я гончу недр викину, то похититель нам її прикінчить. А давайте питомця викличемо. Леок. Леок — це у нас додаткові пошкодження. Давайте ще оцього викличемо. 4 пошкодження. І зараз просто потихеньку луком будемо нашого опонента вбивати. Леок, скоріш за все, зараз помре. Удар в спину. Вбили це. Меч більш сильний. І отрута. Отже, ти два пошкодження на лице приймеш? Ні. Шкода, що наш опонент ще одну істоту ніяк не викине. Так, ще раз пальнули. Ще три хода відділяє опонента від смерті. Так, у нього 8 пошкоджень на руках. Або 11. Тобто напряму з одного удару може мене і не вбити. Гончою вже викинемо чисто так, щоб відволікти його. Чи її.
Всього два ходи залишилось мені, щоб вбити опонента. А нашому опоненту, щоб вбити мене, залишилось не знаю скільки.
Неплохо.
Ну що ж, перша партія виграна. Щось тут така ситуація, майже така, як в епізоді Don't Starve, який я викинув вчора, але записував зараз перед цим епізодом. В тому плані, що початок якийсь не дуже внятний у мене. Так, зіграємо ще дві гри мисливцем і на цьому сьогодні завершимо. Наступний вівторок, здається, викину знову в арену. А наступний четвер знову таки одну із цих ігор. Можливо, між епізодами я сам тут золото буду набирати, бо сьогодні повідомили, що на доповнення Наркмакса, як його там звуть, не пам'ятаю,
Да начнется охота.
треба буде 600 золотих на кожну із гілок історій. Так. На жаль, базард, який канюк, який стерв'ятник, який витягує міні-карти за вихід істоти, в даному випадку відпадає через те, що його може Гулдан дістати закляттям Mortal Coil, англійська назва, не пам'ятаю, як наша назва. Все зводиться до того, що Mortal Coil наносить одне пошкодження, якщо істота помирає, то Гулдан тяне карту. Не будемо йому такого давати. Грав би я там, не знаю, проти шамана, я б, можливо, канюка першим ходом викинув. Провокація 2-2, нормально. Можливо, Mortal Coil зараз витягнемо з опонента. Так, у нас є залп. Як я хочу це зробити? Я можу зараз чародійським вистрілом прибрати цю істоту і залишити свою істоту на полі битви живою одну. Або ж я можу вбити блокера і викинути іншу істоту, щоб більше істот у мене на полі битви було. В той же час, якщо на руках у цього Гулдана є Mortal Coil, він одразу ж уб'є міні-крокодила і потягне карту. Хай краще такого не буде, і просто його вдаримо. Будемо дивитися, що наш опонент далі буде робити.
Мені от цікаво, люди інколи наводять на портрети своїх опонентів курсор, а невідомо на що конкретно вони це все роблять. Так, ну зараз мені, чесно кажучи, команду взяти не шкода на це. Прибрати голема, а потім прибрати голема знову. Якщо він там хоче отримати за це Mortal Coil, то хай отримує. У нас ще є... Так, отримати, вірніше, хоче карту, то хай отримує. Так, дракончик. І оці от хлопці. Знаєте, це весело, я зараз повністю зачищаю дошку. Так, давайте подивимось. Я вб'ю дракона і, напевно, вб'ю цих обох. Розтрата карт дуже велика. Наш опонент вміє дроватись, але і я можу дровнутись. Так, слізь. Відповідь на слізь у нас піде оцей от чувак. І сержант, який майже нічого не робить, бо він тільки до кінця ходу давав той баф. Отже, викинемо поки що істоту 2-7. Хай мучається деякий час. <clears throat> А і наступним ходом, напевно, викину цілий набір істот. І дракончик ще. Хочу наступним ходом дровнути 3 карти.
Мне это надо.
Так, непогано ти тут так розставився, я дивлюсь на полі битви. Дракона першим, напевно, треба буде вбивати. Так, отже, дракон. А тепер я хочу дві карти дровнути ще. Так, Грізлі, Сталімех непогано. І чудово. Ще один дракон. Чи крокодил, чи динозавр, чи як хочете, так і називайте. А тепер я чекаю, що ти будеш моїх вбивати потихеньку. Лепергном. І що далі? Наступним ходом, якщо зараз стіл майже весь зачиститься, то гонча недр вийде. Будемо дивитись, що наш опонент буде робити на таке. По здоров'ю ми приблизно недалеко один від одного. Все существа плюс 4... А, ваше существо получает плюс... А потім воно помре в кінці ходу його. Здається, чи на початку його ходу. 4 единицы урона. Ага. Він хоче по-швидкому, наш опонент хоче по-швидкому мене вбити.
Так, раз наніс. 13, 10 пошкоджень. Те померло. Чудово! Так, давайте дивитись. Так. Що я можу зробити? Ну, по-перше, позбавимось від цього. Тепер можна зробити залп і, наприклад, Грізлі Сталімех. Залп. Грізлі Сталімех. Я в 8 хітах, це трошки паршиво. Але я думаю, наступним ходом я зможу якось викарабкатись. На даний момент у мене 10 пошкоджень, 12 пошкоджень, 17 пошкоджень. Якщо зараз блокера не буде, наш опонент помер наступним ходом. Блокера не бачу.
Мы должны очистить солнечный колодец.
Але по мені удар, по мені. Дідько. Тепер він не помер. Хоча, стоп, ні, він в будь-якому випадку. Ні, він все-таки, давайте порахуємо. Я його через хід зможу вбити. Отже, псарь.
Спустил собак.
Це залишає його в 7 хітах. І мені тупо однієї мани не вистачає, щоб його прикінчити. Давай я тебе на 2 ударю і потягну ще карту. Чудово. Тепер чекаємо, дивимося, що наш опонент зробить. Наступним ходом я його в будь-якому випадку вбиваю, оскільки постріл на 2, потім як мінімум постріл на 3. Ну все, опонент наш помер по ходу, 7 пошкоджень, я сумніваюся, що він мені зразу нанесе.
Яблоко себе на голову.
3 пошкодження.
Достойно. Неплохо.
От і все. Можливо, я обрахувався, а ні, чи обрахувався. Він своє власне вміння використав, щоб потягнути карту, через це у нього на 2 хіта менше здоров'я. Так, ну що ж, 40 золотих за 2 перемоги мисливцем. І зараз зіграємо останню гру. Подивимося, чи піднімусь я ще в ранзі свому. На наступний раз, можливо, будемо грати колодою жерця мого недоробленою, оскільки дуже багато не вистачає необхідних карт, щоб воно там, в принципі, весело і нормально грало.
Рексар и Андуин.
Але Андуїном також там, в принципі, нормально грати.
Свет дарует мне победу.
Так, ну що ж, два кроколіска і псарь.
Да начнется охота.
Одного кроколіска прибрати. Псарь хай буде. Метка охотника. Отже, перший хід, здається, я нічого не зможу робити. Паршиво, що проти Андуїна граю через те, що він може собі трохи карт надрогати перші ходи. Викидує Northshire Cleric, не пам'ятаю російську назву. Взагалі російські назви карт не пам'ятаю. Клас. Граю в російську гру, але знаю тільки англійські назви. Так, перший хід одразу закінчуємо. Чекаємо другого ходу. Дивимося, що зараз опонент наш викине. О, це вже шкіра леопарда чи гепарда. Так, ну що ж, кроколіск, в принципі, непоганий варіант зараз ще викинути. В принципі, все одно непоганий варіант, щоб викинути. Так. Йому доведеться обох тих чудиків закинути в мого бідного кроколіска, щоб його прикінчити. Ні, хочеш напряму мене атакувати? Кроколіска залишиш живим? Так, зараз дивимось. Зараз ми просто пальнемо йому в пику. Це дуже багато пошкодження отримав і отримаю від цього. Так, наступним ходом у нас буде 2-7 черепаха. Оця от оазісний хрустогриз, якого ми потім прокачаємо через хід. Геморойно це все. Так, це все геморойно. Будемо сподіватися, що оазісного хрустогриза нам зараз не прикінчать. За допомогою слова тьми боль, яке вбиває істоту з силою 3 і менше. Якщо його не прикінчать, я йому здоров'я зараз докачую, точніше силу докачую до 4. І опонент буде плакати, бо він вже не зможе прикінчити його. Чудово. Треба буде зараз вікна закрити, бо, чесно кажучи, на вулиці щось дуже страшне відбувається.
Ну що ж, тепер ми будемо просто карати опонента через те, що він дав мені таку можливість. Наступним ходом у нас виходить носоріг плюс вовк, якщо мені це знадобиться. Також додатково у мене є мітка, яка може допомогти мені напаскудити нашому опоненту. І команда взять, якщо він щось викине з здоров'ям 5. Та з Дінга. Так, ну давайте. Команда взять. Не шкода мені на таке викинути. Песик. Ой, це була помилка з моєї сторони, я забув про це. Я прокачав до 5 свого оазісного хрустогриза, і тепер його можна прибрати словом тьми смерть. Це дуже паршиво. Забуваю я про такі речі час від часу. О, бачите? Слово тьми смерть. Нам прибрали товсту істоту, на яку я так дуже сильно сподівався. Так, ладно. Наступним ходом, скільки я можу нанести? Давайте порахуємо. 5 плюс ще 6, 11 пошкоджень я наношу цим ходом. Заодно потягнемо карту. Так, ну що ж. Наступним ходом, скоріш за все, я опонента вб'ю. Так, якщо носорога він особливо не прикінчить, то я його зможу прикінчити. Носорог ще живий. Опонент відхилявся. 2 одиниці пошкодження. Чудово. Так, давайте дивитись. Спочатку питомець. І цього вже майже достатньо. Це достатньо.
Неплохо сыграно.
Ну що ж, оцією от перемогою третьою підряд, яка дасть мені ще 10 золотих додатково, ми закінчуємо. Давно я вже 17-й ранг не бачив. В основному граю тільки до 20-го рангу, щоб і то раз в місяць, щоб розблокувати нові задніки для своїх колод. Ну що ж, на цьому з цим типом гри ми, в принципі, завершуємо. Наступний четверг чи щось, чи п'ятницю, коли я там викину це відео, в залежності від того, коли ви його дивитесь, по суті справи, я продовжу вже, і продовжимо ми, напевно, колодою. О, близость природі. Андуїна, клерика, яка, в принципі, така собі трохи весела, але, як я і сказав, їй не вистачає всякої там фігні а-ля, типу, ігри розуму і вкрасти думку і тому подібне. Ну що ж, на цьому, в принципі, все. Бувайте, зустрінемось наступного разу.